Давайте зберемо оптимальний ігровий П К на дві тисячі двадцять четвертий рік, на якому можна буде пограти абсолютно все, на якому можна буде зробити абсолютно все, і в якому не потрібно буде думати про апгрейд у наступні декілька років точно. Але місце для цього апгрейду ми, звісно, залишимо. Тому не будемо довго затягувати і давайте розпочинати. Для того, щоб зібрати ігровий П К, який зможе тягнути і сьогодні абсолютно все, і буде мати місце на майбутній апгрейд, нам потрібно, щоб у нас був актуальний новий сокет. І саме тому я вибрав у цю збірку А М п'ять сокет, адже він тільки почав своє існування. Наприклад, якщо ми зберемо сьогодні щось на Intel, все, на наступний рік виходить нове покоління, навіть цього року, можливо, представлять, і більше ми його не зможемо апгрейднути, тобто тисяча сімсотий сокет у нас більше не зможе апгрейдитись. Ну а А М п'ять сокет тільки почав своє існування, тому за три-чотири роки ви зможете купити собі новенький процесор і взагалі більше нічого не докуповувати, материнка і оперативна пам'ять залишиться ваша стара. Тому розпочнемо з процесора. У нашу сьогоднішню збірку я вибрав Ryzen п'ять сім шістсот ікс. Даний камінчик, мабуть, на сьогоднішній день є одним з найкращих шестиядерних процесорів, які ви тільки можете купити. З його основних переваг: новий п'ятинанометровий техпроцес, нова архітектура Zen чотири, ну і, звісно, нова платформа Socket A M п'ять. У нього, звісно, є як і мінуси, так і плюси. З основних плюсів це те, що він дає ну дуже багато продуктивності за ту ціну, яку він продається. Ще до плюсів можна додати його енергоефективність на ту продуктивність, яку він вам надає. Але є і мінуси, які потрібно також обговорити, це його високі температури. Так, процесор має T D P в районі ста двадцяти ват під навантаженням, але A M D зробила не найкращу будову і так собі сконструювала цей процесор. Для такого процесора не варто використовувати повітряне охолодження, незважаючи на його T D P, навіть кастомні водянки іноді з ним можуть не справлятися. А через що це взагалі відбувається? Ну, як ви зрозуміли, A M D побудувала даний процесор на новесенькому п'ятинанометровому техпроцесі. І так як кристали є ну дуже маленькими і водночас гарячими, A M D зробила тут якесь максимально дивне рішення і поставило таку товсту кришку процесора. І що ми маємо на виході? Хоч і у процесора T D P сто двадцять ват, для нього потрібно використовувати ну дуже хорошу водянку, адже кристали малі і просто дуже важко від них відвести тепло звичайними кулерами. Звісно, якщо погратися в біосі з андервольтом, то можна вирішити цю проблему, але в загальному із заводу цей процесор є злегка гарячим, і тут вже як вам хочеться, можете жити з високими температурами іноді в іграх, а можете просто зробити собі андервольт. Для такого процесора нам потрібна хороша материнська плата. У нашій сьогоднішній збірці буде M S I B шістсот п'ятдесят M Project Zero. Материнська плата, яка має деякі особливості, про які я вам зараз розповім. Що взагалі означає Project Zero? M S I взяло всі конектори, які знаходились спереді материнської плати, і перенесли їх назад, і тепер наші збірочки будуть виглядати ще красивіше, адже спереді не буде взагалі ніяких кабелів. Ну, Project Zero — це про зовнішній вигляд. А що воно взагалі по самій материнці? Вона у нас тут має все на дуже і дуже хорошому рівні. У нас тут тринадцятифазна система живлення процесора десять плюс два плюс один, плюс зони V R M у нас має хороші масивні радіатори для ефективного охолодження. Тому дану материнку можна ставити ну практично любий процесор A M D, і вона з ним з легкістю справиться, плюс зовнішній вигляд буде у вас на висоті. На даній материнці є чотири слоти для встановлення оперативної пам'яті. Материнка підтримує її до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, що просто дивує. Не знаю, хто це буде встановлювати.
І підтримка частоти D D R п'ять до сім тисяч шістсот, можливо, навіть більше, якщо у вас буде хороша нормальна оперативна пам'ять. Також у нас тут є повноцінний P C I Express на шістнадцять ліній і також додатковий P C I Express на одну лінію. Також у нас тут є два слоти на S S D M два P C I Express чотири на чотири лінії. І що дуже дивує на даній материнці, це просто якийсь неймовірний радіатор на S S D. Він не просто прикриває ваші S S D, він прикриває повністю цілу нижню частину материнської плати, що і виглядає круто, плюс і система охолодження буде на дуже і дуже високому рівні. Звісно, у нас тут є новісінький U S B Type-C, який працює зі швидкістю двадцять гігабіт в секунду. Також у нас тут є дві кнопочки Flash BIOS та Clear C M O S, що зустрічаються тільки в материнських платах супервисокого сегменту, а тут у нас B материнська плата, і вони у нас також є в наявності, що також можна віднести до якогось плюса, адже іноді може пригодитися. У ролі охолодження для цього процесору у нас буде виступати трьохсекційна водянка від M S I, якби що, посилання на неї залишу в описі під відео. У мене стоїть, до речі, у моєму П К така сама водянка тільки на дві секції. У мене вона навіть справлялась з Core i сім чотирнадцять сімсот K. У натяжечку, але справлялась. Тут у нас цілих три секції, тому з відводом тепла не буде жодних проблем. Ну як не буде проблем? Хоч і даний процесор тротлити не буде, але температури у стрес-тестах будуть високі. Хоч і дана водяночка може з легкістю витримати чотирнадцять сімсот K, який має споживання ну в рази більше від даного процесора, просто через особливості будови даного процесора його охолодити ну дуже важко у його штатному стані без андервольту. А так то дана система охолодження підійде практично для любого процесора і зможе з легкістю його остудити, адже якщо двохсекційна справлялась чотирнадцять сімсот K в натяжечку, то трьохсекційна справиться взагалі без жодних проблем. Ну і куди ж ігрова збірка з поглядом на майбутнє без відеокарти? У нас в ролі буде виступати M S I GeForce R T X сорок сімдесят Super у виконанні Gaming X Slim White. І слово Slim у назві відеокарти можна зрозуміти, що дана відеокарта має хорошу високу продуктивність у дуже такому компактному корпусі. Хоч тут у нас і три вертушечки, але відеокарта є ну дуже такою мініатюрною, якщо можна так виразитись, у випадку сорок сімдесят. Дану відеокарточку можна ставити у малесенькі збірочки, і вона там буде виглядати чудово, плюс так як у нас три секції охолодження, вона буде доволі і доволі холодною. А так, то це у нас все теж R T X сорок сімдесят Super, яка має тактову частоту дві тисячі шістсот сорок мегагерц, і швидкість пам'яті у нас тут двадцять один гігабіт в секунду. Звісно, у нас тут дванадцять гігабайт відеопам'яті G D D R шість X, у нас тут встановлено три дисплей-порта версії один і чотири плюс один H D M I вхід. Хоча, на мою думку, було б поцікавіше, якби тут було два H D M I і два дисплей-порта. У моєму випадку це би було попрактичніше, але маємо те, що маємо. Пізніше ви побачите в тестах, що відеокарта хоч і не є якоюсь дуже великою в порівнянні до тих, що в мене були попередні на каналі, але з відводом тепла у неї також не буде жодних проблем, за що M S I окремий респект. Ну і так як у нас збірочка на ем п'ять сокеті, нам потрібно сюди брати оперативну пам'ять D D R п'ять. І звісно, так як у нас П К з поглядом на майбутнє, то іншу ми б сюди і так не ставили. У нас буде стояти тут Kingston Fury D D R п'ять з тактовою частотою шість тисяч мегагерц. Хоч і дана оперативна пам'ять виглядає дуже круто, працює на частоті шість тисяч мегагерц, що для A M D є окей.
Але таймінг у неї ну такі собі. Цель тридцять шість, тридцять вісім, тридцять вісім не є чимось екстра на сьогоднішній день. Хотілося, щоб перший таймінг був хоча б тридцять. Є варіант ужати дані таймінги через BIOS. Якби що дана оперативна пам'ять працює на напрузі один тридцять п'ять вольта, можна підняти цю напругу, ужати таймінги і також все буде окей. Або взяти якусь іншу з таймінгами для початку тридцять два, можливо навіть тридцять, які також будуть працювати на частоті шість тисяч мегагерц. Тут же вибирати вам. А так то дана оперативна пам'ять в загальному є хорошою, плюс виглядає просто неймовірно, на мою думку, R G B. Хоч я це і не дуже люблю, але іноді хочеться ввімкнути, щоб все виглядало красиво. І щоб заживити цю систему, ми поставимо сюди блок живлення із запасу. Можливо, ми коли захочемо сюди поставити якусь R T X п'ятдесят вісімдесят. У нас тут буде використовуватись M S I MAG A вісімсот п'ятдесят G L P C I Express п'ять у білому виконанні. У мене в самого збірці стоїть такий самий блок живлення. Я підключив до нього R T X сорок вісімдесят Super в парі з Core i сім чотирнадцять сімсот K. Фактично, якщо тут не використовувати якийсь екстра крутий процесор, то сюди можна підключити навіть в теорії R T X сорок дев'яносто і все буде працювати чудово. Плюс у нас тут є підтримка P C I Express п'ять конектора, що говорить нам про те, що нам не потрібно буде використовувати жодні перехідники для підключення відеокарт від NVIDIA саме з сорокової лінійки. Плюс у нас тут золотий сертифікат вісімдесят плюс Gold, повністю модульний блок живлення, плюс у нього використовуються високоякісні японські конденсатори, що дозволить даному блоку працювати ну дуже довго і стабільно. І ще можна відмітити з його плюсів, це те, що він є тихим. Ну і завершимо ми нашу збірку крутим корпусом, який виглядає набагато дорожче і відчувається набагато дорожче, адже матеріал у нього на дуже високому рівні. M S I MAG PANO M сто R P Z White, тобто у білому виконанні. Даний корпус ідеально підходить для невеликих материнських плат, щоб знаєте, що у вас не було пустоти всередині. Тут у нас такий йде особливий зріз, тобто шахта під приховання блока живлення. Плюс даний корпус підходить для материнських плат, у яких конектори будуть як і ззаді, так і спереді, адже даний корпус є у нас також Project Zero, як ви зрозуміли із назви. Плюс особливостей даного корпусу це те, що кнопки і ю ес бі порти знаходяться знизу зліва, що є доволі практичним і виглядає доволі цікаво. Ну і так як це у нас корпус Project Zero, то ззаді є додаткове місце ззаді материнської плати для кабелів, тобто ви можете підключити кабеля ззаді, ви можете з легкістю зробити собі кабель менеджмент, і це все у вас буде виглядати красиво, і всі кабеля будуть у безпеці, адже нічого не потрібно буде пережимати, всі кабеля будуть на такій безпечній відстані від бокової кришки. Ну, з комплектуючими все, розібрались. Давайте приступати до тесту у іграх. Тестування ігор розпочнемо із Кіберпанку. Всі ігри будуть тестуватися у роздільній здатності два ка. У нас в даний момент Кіберпанк, пресет налаштування графіки, трасування променів, повний газ. Як ми бачимо, у нас тут середній F P S від вісімдесяти до навіть іноді ста десяти. І для початку прошу звернути вашу увагу на температуру. Як ви бачите, процесор стрибає так від шістдесяти до сімдесяти пари градусів, Що при його споживанні шістдесят-сімдесят ват є чимось дивним при такій то водяниці, яка з легкістю тримає чотирнадцять сімсот кей. І як ми бачимо, температури є хоч і високими, але все працює доволі стабільно. Хоч A M D заявляє частоту у турбобусті до п'ять і три гігагерца, у нас по факту п'ять сорок п'ять гігагерца, що є також доволі хорошим плюсом. І ще також можемо звернути увагу на температури нашої відеокарточки. Вона у нас тут становить десь так шістдесят три шістдесят чотири градуси, що у не дуже великому корпусі є також хорошим таким нормальним результатом для її то розмірів при споживанні двісті - двісті двадцять ват. Переходимо до наступної гри God of War. Ультраналаштування графіки, два ка, жодних ді ел ес ес, генераторів і тому подібних речей. І у нас тут більше ста десяти еф пі ес, іноді навіть доходить до ста двадцяти. Процесор також тут нормальненько так гріється. Хотілося б зробити такий собі андервольт, щоб мати не те, що у іграх сімдесят градусів, а у стрес-тестах сімдесят градусів і дуже сильно не втрачаючи у тактовій частоті. Але ми тестуємо це все у штатному виді, і як ми бачимо, вісімдесят три вісімдесят чотири градуси. Ну, що не є критичним для даного процесора, але температури відносно високі. Як ми бачимо, відеокарточка тут вже також прогрівається до шістдесяти шести шістдесяти семи градусів іноді, але для її розміру це є також окей при її то споживанні. Наступною грою на тесті у нас буде Spider-Man Miles Morales, до речі, нова гра на тесті, за що можна поставити таку гарну вподобаючку. Також з температурами тут все, ну, таке собі, але як ми бачимо, ми тут отримуємо на нашій збірці більше ста десяти еф пі ес, іноді сто двадцять, сто п'ятнадцять, щось в районі цього. Як таких фризів немає, все доволі плавно. Температура відеокарти у даній грі п'ятдесят дев'ять градусів, що можна віднести також до хороших плюсів, але на що можна звернути увагу, це те, що тут відеокарточка не вантажиться під дев'яносто дев'ять відсотків, можливо через оптимізацію, можливо ні, але через це у нас відповідно і температури менше, у нас тут завантаження вісімдесят-дев'яносто відсотків, що взагалі не є дуже круто, адже відеокарта повинна бути завантажена на сотню. Залишимо це на совісті Sony з її оптимізацією. Але в загальному гра виглядає ну дуже плавно і грати дуже і дуже комфортно. У кей ес два на ультраналаштування графіки у нас тут взагалі все чудово. Температура процесора шістдесят два шістдесят три градуси в середньому, завантаження низьке. Е, середній еф пі ес у нас тут в районі двохсот, двісті, двісті двадцять іноді. Температура відеокарти також в районі шістдесяти градусів. Тут у нас відеокарта вже завантажується більше дев'яноста відсотків кей ес два, а Spider-Man Miles Morales не міг її завантажити на сотню. Ну, залишимо, як я то і казав, на совісті наших Sony. А от як ми бачимо, Valve постарався над оптимізацією, і навіть у грі, де відеокарта, ну, не відіграє прям саму ключову роль, адже у кей ес потрібно мати і крутий процесор, у нас тут все з оптимізацією чудово, і навіть у такій грі, де графіка не є якоюсь екстра, вона умудряється завантажуватись під сотню і віддавати нам, ну, дуже і дуже хороші еф пі ес, плюс стабільні. Хоч ми бачимо якісь такі фрези на графіку, але це кесочка, тут еф пі ес завжди стрибає, але в загальному картиночка, ну, дуже плавно, і для моніторів з роздільною здатністю два ка плюс сто вісімдесят герц частотою оновлення, дана збірочка підійде просто неймовірно для кіберспортивних ігор, можна буде відчути ваш монітор на повну. Ну ось така збірочка у нас сьогодні вийшла. На мою думку, це є самий оптимальний ігровий ПК, який ви можете сьогодні зібрати. Адже процесор у нас має хороший запас на майбутнє, Е, платформа саме А М п'ять у нас має дуже хороший запас на майбутнє з можливістю апгрейду. Виглядає це все дуже красиво. Відеокарточка якраз, знаєте, ще та, яка може дати дуже багато, але за яку не потрібно переплачувати ну дуже багато грошей, як, наприклад, за ту саму сорок вісімдесят Super. Адже якщо ви будете вже хотіти чуть-чуть більше F P S, переплата там буде дуже висока. А якщо ви захочете зекономити, наприклад, взяти якусь R T X сорок шістдесят, то на сьогодні ще буде, ну, окей, але Full H D у дві тисячі двадцять четвертому році, ну, нормально. Але уже хочеться, якщо запасом на майбутнє, то щоб було все у два ка. Тому, на мою думку, це є оптимальний ігровий П К на дві тисячі двадцять четвертий рік із запасом на майбутнє. А ви напишіть свою думку у коментарях, що би ви зібрали сьогодні саме ви, якби ви мали якусь таку хорошу суму коштів. Буде цікаво про це почитати. Також не забувайте підписатися на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео. І не забувайте поставити вашу вподобайку і підписатися на канал. А на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що додивилися відео до кінця. На все вам добре. Щасливо!